Мої вітання усім. В етері першого міського новини. Про найголовніші події дня очима наших журналістів ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі триває масштабна програма оновлення медичних закладів. І сьогодні відбулось відкриття фактично нового харчоблоку у міській лікарні №3. Замінили всі системи, зробили нову вентиляцію, встановили професійне обладнання та створили зручні умови для персоналу. Які ще проєкти створюють у місті та яке вони мають значення для криворіжців, далі в сюжеті.
Професійна кухня з сучасним обладнанням та навіть повністю заміненими мережами, включаючи електрику, адже нове обладнання потребує потужних та надійних джерел живлення. Також тут провели повну модернізацію системи вентиляції, що гарантує належну циркуляцію повітря та важливо для дотримання усіх санітарних норм. Капітальний ремонт харчоблоку в міській лікарні №3 – це один із багатьох проєктів глобального оновлення медзакладів міста.
Сьогодні відкрили харчоблок, який був закритий з 2023 року на повний капітальний ремонт. Виконана повна заміна комунікації, повністю нове обладнання. Я думаю, не лише приємніше готувати, а й працювати в новому, кращому. Дуже сподіваюся, що цей харчоблок один з найкращих на сьогоднішній день харчоблоків наших лікарень. Дякуючи спільній співпраці з керівництвом міста, Ради оборони міста, з нашим міськздравом.
У харчоблоці лікарні №3 оновили все, починаючи від підлоги і до останньої ложки на кухні. Капітальний ремонт охопив повністю облицювання плиткою, монтаж нових дверей і вікон. Приміщення оснастили стравоварочними котлами, жарочними шафами, промисловими блендерами та картоплечисткою. Завдяки цьому тут можуть швидко і якісно готувати сотні порцій щодня. Також оновлено меблі для персоналу. Проєкт з капітального ремонту лікарні реалізується у партнерстві міста, компанії «Метінвест» та НСЗУ.
Повністю закінчено капітальний ремонт з новим обладнанням харчоблоку. Там, де 4 рази на день 250 порцій, повністю нове обладнання, повністю капітальний ремонт, дуже якісний. Також в третій лікарні повністю проведен капітальний ремонт укриття.
Тобто блочно, не все за один раз, але за 2 роки вже, ну, є серйозні досягнення по третій лікарні.
Оновлення в лікарні торкнулось не лише харчблоку. На сьогодні тут вже відремонтували рентгенологічне відділення, облаштували просторе укриття на 350 місць. Також триває реконструкція поліклінічного корпусу. Тож реконструкція медичної сфери у місті є системною і неспинною. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Артилерійські снаряди, дрони, камікадзе та скиди боєприпасів із безпілотників. Весь цей арсенал зброї російські окупаційні війська задіяли проти мешканців Нікопольського району вранці, вночі та напередодні ввечері. Удари витримали місто Нікополь та Марганецька громада. Внаслідок атак поранення отримали троє чоловіків – 51, 68 та 72 років. Їх у стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Вороже залізо пошкодило медичний заклад, пожежну частину, магазин та лінію електропередач. Напередодні під прицілом росіян перебували два райони Дніпропетровської області. В Самарівському районі ворог ударив балістикою, а в Нікопольському районі ствольну артилерію великого калібру та дрони «Камікадзе». Під ударами агресора перебували місто Нікополь, Мирівська та Марганецька громади. Внаслідок атак дісталось п'ятиповерховому будинку, інфраструктурі та мікроавтобусу. Обійшлось без загиблих та поранених. 9 людей загинули та 58 поранені. Такі наслідки 1195-ї доби повномасштабного вторгнення. У Донецькій області за минулу добу російські війська здійснили 24 атаки на мирні населені пункти. Внаслідок обстрілів загинула одна людина і ще 5 отримали поранення. Пошкоджено понад 40 приватних і багатоповерхових будинків. У Харківській області за добу поранено 12 людей. Серед них двоє дітей. Руйнувань зазнали щонайменше 10 приватних будинків, а також багатоповерхових будинків, заклад освіти і лікарня. У Сумській області зафіксовано понад 130 обстрілів, внаслідок чого поранено щонайменше двох людей. Загалом пошкоджено не менше як 25 приватних будинків, лікарню, школу, церкву та склади.
Блискуча операція проведена на території ворога виключно проти військових цілей, проти саме тієї техніки, яка використовувалась в ударах проти України. Дуже відчутні втрати Росії і абсолютно справедливі, заслужені їхні втрати. Дякую Службі безпеки, особисто генералу Малюку, також всім, хто був задіяний в операції. Готували операцію більш ніж 1,5 роки. Планування, організація, всі деталі були ідеально підготовлені.
Російська армія продовжує знищувати населені пункти Запорізької області. За добу в регіоні загинули 5 людей. Ще 9 дістали поранення. Окупанти здійснили майже 600 атак на регіон. Пошкоджено щонайменше 56 об'єктів. Це квартири та приватні будинки. Внаслідок удару по пожежному підрозділу поранено 4 рятувальників. Один з них у вкрай важкому стані. Внаслідок ворожих обстрілів у Херсонській області загинули 3 людини, ще 24 поранені. Серед них 3 дітей. Руйнувань зазнали 10 житлових будинків, включно з багатоповерхівками, а також господарські споруди. Російські війська продовжують атакувати Миколаївську область, зокрема безпілотниками. У результаті 13 атаки FPV-дронами поранено 2 мешканців – чоловіка і жінку, обох госпіталізовано. Пошкоджено щонайменше 3 приватні будинки та кілька легкових авто. Наслідки ворожих атак уточнюються. Вразили 41 російський літак стратегічної авіації. Очільник СБУ Василь Малюк підтвердив результативність удару, який українські спецслужби здійснили по тиловим ворожим аеродромам Білая, Дягілєво, Оленья та Іваново. У кількісному виразі це 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування РФ загальною вартістю близько 7 мільярдів доларів. Серед виведених з ладу дронами літаків А-50, Ту-95, Ту-22М3 і Ту-160. А ще протягом минулої доби Сили оборони України денацифікували 1140 окупантів, знищили 256 безпілотників, 137 одиниць автотранспорту, 48 гармат, 7 броньовиків, 3 крилаті ракети, 2 танки та 2 засоби ворожої ППО. Українська авіація та ракетні війська і артилерія уразили 13 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, 2 пункти управління БПЛА, 7 артилерійських засобів та станцію РЕП ворога. Українська ППО знищила 15 російських шахедів та БПЛА інших типів, ще 37 локаційно втратили без негативних наслідків. Протягом доби Сили оборони України відбили 146 атак ворога на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському та Оріхівському напрямках. У підсумку за 1195 днів українські оборонці знищили 372 літаки, 336 гелікоптерів, 10 874 танки, 22 663 броньовики, 28 575 гармат, 38 622 безпілотники, 50 462 одиниці автотранспорту, 1175 засобів ППО, 1401 ракетну систему залпового вогню, 3271 крилату ракету та вже майже 990 тисяч російських загарбників.
Увів в оману керманича з суперечливими сигналами поворотника. На перехресті вулиці Січеславської та Синьоводської сталася дорожня транспортна пригода за участю двох автомобілів. На щастя, обійшлось без постраждалих. Проте обидві автівки отримали значні пошкодження. За попередньою інформацією, «Форд» рухався зі сторони Кресу в сторону Піонера. На перехресті водій планував поворот у напрямку лікарні. У цей час керманич «Мерседесу», наближаючись, спочатку увімкнув показчик лівого повороту, будучи в крайній лівій смузі, а потім вимкнув його. Через це шофер неправильно зрозумів його і почав маневр, адже думав, що вони розминулися. На щастя, у ДТП ніхто не постраждав. На місці події працювали поліцейські, які з'ясовували усі деталі та обставини ДТП. Криворізький військовий ліцей випустив чергове покоління мужніх і вмотивованих молодих людей. Цього року свідоцтво про завершення навчання отримали 165 ліцеїстів, з них 31 дівчина. Захід об'єднав одразу три події – свято останнього дзвоника, урочисту клятву першокурсників і випускний. Під час церемонії лунали слова вдячності, вручали грамоти, звучала клятва вірності Україні. І, звісно, прощальний вальс, який став емоційною кульмінацією дня.
Від дистанційного навчання до справжнього казармного режиму. Вони навчалися всьому, що їм потрібно буде у дорослому житті. Від звичайного прибирання до дисципліни та відповідальності, а головне – любові до рідної України. Даніїл згадує, як важко було звикнути до самостійності 2 роки тому, але вже на випускному ні про що не жалкує. А лише дякує ліцею за здобуті навички. Хлопець буде продовжувати отримувати знання у військовому напрямку. Зараз посилено готується, а з нового навчального року стане курсантом Дніпропетровського вишу внутрішніх справ.
На жаль, навчалися на дистанційному навчанні, але в цьому році ми почали виїжджати неділя на неділю. І потрошки почали познавати, що таке казарма, що таке прибирати за собою, що таке, не вдома жити, не там, де мама, а там, де ти сам, там, де твої друзі.
Один із зворушливих моментів свята став вальс. Для випускників це не просто танець, а свого роду обряд прощання з дитинством та переходом до дорослого життя. Крім того, за час свого навчання ліцеїсти здобули чимало досягнень, зокрема у навчанні, спорті та творчості, як на міських, так і на всеукраїнських рівнях. У якості визнання їх здобутків їх нагородили почесними грамотами та медалями. Не забули і про класних мам та тат, які навчали їх впродовж цього часу не лише предметам, але й життю.
Сьогодні дійсно знаменна подія І для ліцею, і для нашого міста. Бачите, потрійна подія для ліцею. А я хотів би сказати, що ця подія проходить якраз в той день, коли місто відзначає 250 років.
Цьогоріч Криворізький ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою випустив 165 ліцеїстів, серед яких 31 дівчина. За майже 40 років існування цей заклад виховав понад 5 тисяч українських захисників, серед них герої України, генерали, офіцери. Сьогодні його випускники продовжують традицію мужності, патріотизму і честі. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Активні руханки, ігри, конкурси, малювання та прогулянки парками міста. У Кривому Розі почали свою роботу пришкільні табори для маленьких містян, де вони можуть весело та цікаво провести свої літні канікули в колі однолітків та під наглядом досвідчених наставників. Одна з таких локацій запрацювала на базі гімназії №56, що на соцмісті в Металургійному районі. За одну зміну тут нових вражень наберуться близько 70 хлопчиків та дівчаток. Як почалось небанальне дозвілля в маленьких містян, бачила наша знімальна група.
Весело, цікаво, різноманітно. Розважальну програму на кожен день матимуть маленькі відвідувачі першої табірної зміни при гімназії №56, що на соцмісті в Металургійному районі. При цьому більшість активностей на відкритому повітрі.
Ми зробили акцент на веселці. У нас кожного дня буде різний колір. Ми хочемо, щоб діти яскравіше одягалися, було гарний настрій, тому піднімаємо настрій. Будуть зазвичай здоров'я, руханки, різні естафети, конкурси, різні акценти на збереження природи. Це будуть і конкурси малюнків, і ми можемо і крейдою, і фарбою. Будуть в нас діти виходити в парк під час збереження природи, якраз будуть такі екскурсії. А зазвичай ми зробили акцент саме на вулиці, тому що діти 9 місяців навчалися у школі і хотілося, щоб все ж таки на свіжому повітрі.
Всього цьогоріч на базі 56-ї гімназії в Металургійному районі проведуть дві зміни в таборі «Веселка». Перша зміна в червні і друга в серпні. І кожного разу близько 70 дітлахів будуть доглянуті та разом із наставниками. А це веселощі для малечі та спокій для батьків.
Діти опановували різні форми навчання, мабуть, трошечки втомилися від того, що доводилося і в укриття нам переривати заняття, бігати. І ось настала найкраща пора в житті будь-якої дитини – це період канікул. Канікули чекають всі, і дорослі, і малі. І сьогодні ми починаємо літнє оздоровлення, наш дозвіллєвий майданчик. Ми плануємо, що наш дозвіллєвий майданчик буде відвідувати 70 дітей.
Здебільшого це діти з особливими освітніми потребами, це діти з соціально незахищених сімей, це діти, які потребують догляду.
Триває війна, і армія РФ продовжує атакувати мирні міста України. Тож обов'язковою умовою для старту роботи таких таборів на літо є наявність спеціально облаштованих сертифікованих ДСНС укриттів, адже безпека є надважливою складовою.
Відкривається перша табірна зміна у всіх школах металургійного району, які обладнані укриттями для безпечного перебування дітей. Розроблені відповідні програми, як розважальні, так і пізнавальні, для усіх категорій дітей, які будуть там перебувати. Залучаються в основному всі діти району будуть відвідувати цей табір за бажанням батьків. В першу чергу приділяється увага дітям, які перебувають у складних життєвих обставинах, діти-сироти, діти позбавлені, ну, тобто пільгова категорія дітей, багатодітні.
Відвідини дозвіллевих майданчиків абсолютно безкоштовні. Дітям гарантують цікавинки кожен новий день, аби це літо було максимально насиченим для них на яскраві події, екскурсії, конкурси, знайомства та активності. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
У Кривому Розі відбувся черговий етап Veterans Family Games. Понад сотня учасників, включно з родинами військових, змагалися у стрільбі з лука та петанку. Захід приурочили до 250-річчя міста. Це не просто спорт, а частина реабілітації та підтримки для ветеранів і їхніх близьких. Участь у змаганнях взяли міжнародні партнери з Франції. Більше цікавого у наступному сюжеті.
Пройшов черговий етап Veterans Family Games – масштабних ветеранських родинних змагань, що об'єднують військових, їх родини та волонтерів. Цього разу понад 100 учасників зійшлися у турнірах зі стрільби з лука та петанку. Серед них Іван, син військовослужбовця. Хлопець професійно займається плаванням, але не вперше пробує себе в інших дисциплінах.
Луки і в минулому цікавили, бо це все ж таки більше минуле, мені подобається козацтво, все ось так переплітається. Ну, Veterans Games самі по собі добрі, скажімо так, проводять змагання. І на деяких я був, на деяких вигравав. В принципі, я вигравав і з велосипедного спорту, і з пауерліфтингу теж у мене є місця не перше. Веслування на тренажері, настільний теніс, плавання. У цьому всьому я приймав участь.
Veterans Family Games – це більше, ніж просто спорт. Це приклад того, як спільна справа, спорт допомагають долати психологічні травми та повертати ветеранів до повноцінного мирного життя, а їх родини відволікати від щоденних проблем та болю.
Veteran Family Games – це один із кроків по повноцінному, нормальному поверненню нас, ветеранів, до мирного життя.
Я хочу сказати слова вдячності ще раз Раді оборони, владі міста за те, що нас чують, до нас відносяться зі всією повагою і максимально нас підтримують і допомагають.
Кривий Ріг активно розвиває ветеранську політику і водночас стає одним із центром гри в петанк в Україні.
Ветеранський спорт, культура – це дуже важливі складові не лише реабілітації наших ветеранів, стабілізації стосунків в їхніх родинах, це ще й такий зв'язок, додатковий місточок між Кривим Рогом і іншими містами Європи та світу.
За традицією переможці отримали грошові нагороди, а всі учасники – підтримку та нову порцію натхнення. Наступні змагання вже скоро. Veterans Family Games продовжують змінювати життя через спорт, родину та спільні перемоги. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Сьогодні в останню путь провели воїна Романа Резніка, мужнього захисника України, який віддав своє життя за свободу нашої держави. Загинув чоловік 27 травня. Проститися з Романом прийшли побратими, рідні, друзі та колишні колеги. У мирному житті він працював в охороні, завжди був готовий прийти на допомогу. Був доброю та щирою людиною. Власної родини не мав, але неймовірно любив свою племінницю та хрещену донечку. Дбав про них як про рідних дітей. На фронт пішов ще у 2015 році. За ці 10 років пройшов пекельні бої на Донецькому, Луганському, Покровському, Херсонському та Харківському напрямках. Побратими розповіли, що Роман не шукав вигоди, завжди прикривав інших і був справжнім героєм на полі бою. Тепер Роману назавжди 41. Вічна пам'ять та шана герою. Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського. Та будьте в курсі життя міста та країни. А в мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі.